У ситуації, коли повітряна тривога накриває зненацька, важливо зберігати спокій. Для цього потрібно бути підготовленим до будь-яких ситуацій воєнного часу. Усі ми звикли, що постійно є зв'язок і інтернет. Але потрібно бути готовим до того, що вони будуть працювати не так стабільно, як раніше, або й взагалі можуть зникнути на тривалий час. Тому сьогодні я розповім, або хоча б нагадаю, що потрібно мати у себе вдома для того, щоб зберігати зв'язок як мінімум зі своїми рідними. Це Secur.ua, мене звати Дмитро, рушаймо. І перше, про що хотілося б розповісти, це рації. Так, вони не дадуть вам доступ в інтернет, але дозволять залишатися на зв'язку зі своїми рідними на відстані 3, 5 і більше кілометрів. І відстань тут буде залежати від фізичних та радіоперешкод. І також потужності самої рації. Від типу рації залежить якість звуку. У цифрових моделях менше фоновий шум та вища якість звуку. У професійних моделях зв'язок шифрується, що дозволяє створювати конференції на одному каналі, для того, щоб вас не могли прослуховувати. Аналогові моделі цього позбавлені. У нас на каналі вже є огляди на декілька моделей рації, і навіть детальний випуск про те, як правильно вибрати рації для задач різних рівнів. Посилання на ці відео та сторінки для замовлення я залишу в описі під цим відео. А ми йдемо далі. Для покращення мобільного зв'язку рекомендуємо встановити підсилювач, репітер, повторювач мобільного сигналу. Він складається із зовнішньої приймальної антени, репітера, внутрішньої антени, джерел живлення та кабелів. Ці девайси наразі будуть в нагоді, і посилання на них також будуть в описі. А далі у нас по списку Starlink. Що це таке та чому навколо нього зараз стільки розмов? Та тому, що ця глобальна супутникова система дозволяє залишатися на зв'язку навіть там, де його взагалі немає. Щоб мати доступ до супутникового інтернету, потрібно мати спеціальний комплект обладнання, в який входить термінал, блок живлення та роутер. Термінал встановлює зв'язок із супутником, а роутер роздає Wi-Fi, до якого й можна підключитися. Тож замість того, щоб панікувати, просто потрібно бути готовим до найскладніших умов. Тож вірте в ЗСУ, дивіться наш YouTube канал, для цього потрібно бути підписаним на нього та не забувайте про дзвіночок. Підтримайте нас своїм лайком, пишіть коментарі, а з вами був Дмитро. До зустрічі в наступних епізодах Secur.ua.